Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю на мудрості пустелі. І сьогодні на ній розповім вам розповідь, яка по-особливому мені подобається. І тому, може, назвемо її просто улюблена. Дуже радо запрошую. Один абба сказав таку річ: якщо шукаєш спасіння, роби те, що до нього веде. Дорогі, наскільки проста ця істина? Просто шукаєш спасіння, роби те, що до нього провадить. Бо часто беручись за голову і якось говорячи, що я не знаю, що робити, я не знаю, як обрати і так далі, і так далі. Шукаємо якихось порад, а так по-справжньому, то не поради нам треба, як досягнути того чи іншого. Нам треба зрозуміти, чого я по-справжньому шукаю. І цього вам, панове, від усього серця бажаю, щоб постійно, коли з'являється в мене вибір чи прагнення робити ту чи іншу річ, або не знаю, що робити, щоб завжди я собі одразу давав відповідь, а що для мене є важливо, що хочу цим осягнути. І врешті-решт мав сміливість обрати те, що до цієї моєї цілі провадить. Хай Бог вам в тому благословить і допомагає. Я ж дякую і до зустрічі. Па!